Сьогодні ми знаходимося на об'єкті, де в одному будинку представлені три декори вхідних металопластикових дверей, причому що склопакет у всіх трьох дверях має малюнок ідентичний. Отже, перші двері парадні, оформлені в сто шістнадцятій створці, V T S сьома серія, в поєднанні з фурнітурою німецьких виробників, завісами, ручкою та замком автомат. Склопакет в даних дверях двохкамерний, з інкрустованим камінням, срібною ролькою та піскоструйним малюнком з каталогу «Вікна Стиль» дві тисячі вісімнадцятого року. Каміння дуже гарно переливається в склопакеті як ззовні, так і зсередини будинку. Ось гляньте, будь ласка, як воно виглядає. Наступні двері в літню кухню. Основна задача, яка була поставлена, це зробити по дизайну схожі металопластикові двері, та щоб були по ціні бюджетніші. Саме тому дані двері оформлені в сто четвертій стулці глибиною шістдесят міліметрів, також з німецькими петлями, ручкою та замком. Особливістю даного замка є те, що він працює від ключа. Тобто для того, щоб закрити двері, припіднімати ручку не потрібно, а тільки прокручувати ключ. Склопакет в даних дверях вже однокамерний, товщиною двадцять чотири міліметри, тільки з піскоструйним малюнком, ідентичного дизайну. І останні двері на даному об'єкті призначені для котельні, оформлені також в хорошій комплектації з німецькими комплектуючими. Єдине, що тут знизу є сендвіч-плита і аналогічний рисунок. Всі варіанти декору дверей дуже красиві по-своєму і підходять як для парадних, так і для бокових входів в будинки, чи в кухню, чи навіть в котельню. Все залежить від вашого смаку та побажань. Тому остаточний вибір тільки за вами. Чекаємо вас в офісах «Вікна Стиль».